Врятуємо країну, якщо будемо єдині. Зустріч об'єднаної опозиції В О «Батьківщина» у Стрию відбулася саме під такими гаслами. Опозиціонери закликали людей до боротьби та підтримати єдиного кандидата заради перемоги.
Це не вибори просто. Що насправді це боротьба за Україну. Бо тому що те, що робить банда Януковича, це не є в нас з ними політична дискусія. Коли вони віддають через Харківські угоди українську територію, коли вони знищують українську мову, то наступний крок буде просто здача української держави.
Сотні стриян вийшли на центральну площу міста, аби поспілкуватися з опозиціонерами. Олег Канівець розповідає, саме розмова з народом – нелегка праця, зате велика сила справжніх політиків.
Це титанічна праця, вона невидима назовні, але вона дуже складна, тому що це робота з людьми. Бажаючих бути депутатом є дуже багато. Навіть із діючих депутатів, які ще в цьому скликанні, вони ж теж хочуть бути народними депутатами в наступному скликанні. І проводиться колосальна робота по відсіюванню, якщо не гарне слово, але реальне відсіювання того, тобто вибирається достойніший з найдостойніших.
Найдостойнішого стрияни підтримують, кажуть, лише так можна завадити владі знову взяти гору.
Тут не потрібно розпорошувати сили, а працювати тільки на одного кандидата по тій причині, що ми маємо вже гіркий досвід протягом навіть цілого двадцятого століття, коли ми бавилися в отаманчики і програвали.
За батьківщину об'єднану, більше нічого.